Всім добрий вечір. Звертаюсь до своїх підписників, глядачів про допомогу. Звернулись хлопці з 24-го механізованого батальйону «Айдар» про допомогу зібрати кошти на пікапа. Вони працюють на Бахмутському напрямку, їм треба машина для того, щоб евакуювати поранених. Хлопці вже назбирали 50 тисяч, їм ще треба 100. І якщо є змога, в описі залишу карту, куди скидувати кошти. Всім дякую. Все буде Україна.
Всі ми знаємо, що контрнаступ вже йде повним ходом. Кожен день помирає від 500 до 1000 орків. Але хоч хто раз задумувався, скільки помирає наших хлопців, як показує статистика, то більшість людей загинула від втрати крові. Я збираю гроші на пікап для евакуаційної групи 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», який виконує завдання на Бахмутському напрямку. Якщо 10 тисяч людей скине по 20 гривень, то у хлопців буде машина. Слава Україні!
Героям.